Вона бачила, як рак забрав життя мами та бабусі, а потім підступна недуга спіткала і її. Та пані Ольга з Херсона все ж змогла кинути виклик чи не найстрашнішій хворобі і успішно з нею бореться. Онкологію у жінки виявили на другій стадії. Спочатку, відверто зізнається, взагалі не хотіла лікуватися. Та завдяки наполегливості медиків та підтримці рідних і друзів, каже, наважилася стати на довгий та складний шлях до одужання. За 1,5 роки жінка пройшла десятки хіміотерапій та 25 курсів опромінення.
Я сказала, що я не хочу. Нехай то буде там трішки того життя, але воно буде повноцінним. Мені це рішення дуже складно вдалося, і все ж таки я погодилася на лікування. Лікування було дуже довготривале, це було 12 курсів хіміотерапії до операції кожен тиждень. Ось, я була постійно в лікарні, і стан важкий, психологічний, фізичний. Потім у мене була достатньо складна операція, комплексна, так як, на жаль, генетичний аналіз підтвердив, що в мене є мутація зараз, і тому потрібно було достатньо обширну операцію робити. Після неї я, можна сказати, що швидко відновилася. 2 тижні я пролежала в лікарні. Я маю ще 2 тижні приймати таблетовану хімію і через кілька тижнів, якщо все добре, зробити КТ. Якщо все чисто, все добре, то мені повідомляють про ремісію.
Каталізатором розвитку недуги, припускає пані Ольга, стала війна і постійний стрес. Понад 1,5 місяці жінка перебувала в окупації у рідному Херсоні, а потім все ж довелося покинути місто заради дочки. Вдома залишився батько Ольги, якого згодом окупанти взяли у полон.
Мій батько залишився в місті. І 1 липня 22 року він потрапив в полон. Наразі я досі його шукаю. Є відомості про те, що він знаходиться в Сімферополі, що він живий, але, на жаль, мені цю інформацію не підтверджують. Тому ось так йому не пощастило за любов до України, за бажання жити на своїй Богом даній землі. Ось уже батько стільки часу перебуває в полоні. Дуже воно мені так морально, психологічно дуже було важко. І через кілька місяців я зіштовхнулася з проблемою онкології. Це все сталося дуже швидко. Пухлина дуже агресивна була.
Онкологія, кажуть медики, посідає друге місце по смертності серед усіх хвороб. Однією з найактуальніших проблем при лікуванні раку залишається його пізня діагностика. Більша частина пацієнтів звертається до лікаря, коли з недугою боротися практично неможливо. Тож дуже важлива його рання діагностика.
Рак – це не вирок, і рання діагностика все-таки рятує життя. Життя людини набагато збільшується в рази, в роки збільшується, якщо це діагностовано первинний діагноз на ранній стадії. Тобто, до прикладу, грудна залоза, перша стадія – це 98-99% повного вилікування. Якщо це діагностовано на ранній стадії, це, відповідно, не настільки травматичне, агресивне лікування.
Тобто в багатьох випадках можемо обійтися без хіміотерапевтичного лікування, може це бути оперативне втручання, органозберігання по деяких локалізаціях.
На обліку у Прикарпатському онкологічному центрі перебуває понад 35 тисяч пацієнтів. Щодня недугу виявляють у 13 людей. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.